TerraFirmaCraft – це мод, що перетворює гру Майнкрафт на дуже реалістичну. І вже в двох попередніх серіях ми з печерної людини, яка не мала абсолютно нічого, дійшли до невеликої цивілізації, перейшовши у бронзовий вік, навчившись плавити метали, рубати дерева, будувати та навіть автоматизувати процеси, такі як по виробленню хліба. В цій серії я планую побудувати нарешті собі дім, навчитися робити залізо та мега круту піч, а також побудувати кузню для цієї мега-печі. Розвиток в терафірмі продовжується, тому всім приємного перегляду. Всім привіт, я радий вас вітати на продовження TerraFirmaCraft, і в нас сьогодні, ну в принципі, як і на будь-яку серію, доволі грандіозні плани. І в першу чергу, мені здається, мені потрібен будинок. А будинок це що? Будинок, правильно, це купа дерева, яке нам потрібно зрубати. Взагалі, я так подивлюся, якусь ми неприкольну місцевість обрали, от тільки саме наш оцей острів, він знаходиться під снігом, а тут ще осінь, тут снігом навіть ще не пахне. Ми вибрали якийсь дуже-дуже холодний регіон для будинку, і насправді мені це не дуже подобається, але це все переносити вже немає сенсу. Вау, тільки подивіться, тут якась печера. Я думаю, там нічого немає, але спуститися і подивитися я просто зобов'язаний. В мене якраз рівно є один смолоскип, і цього, я сподіваюся, нам вистачить. Ну так, в печері нічого немає, але блін, це крутесна печера, якби я її побачив відразу, можливо, це стало би моїм першим домом. Прикольна печерка. І так ми нарубали чимало дерева, але мені ще б хочеться зробити дещо, а саме ячмінне ж зерно, яке ми відразу можемо закинути в наш млин, щоб воно тут робилося. Ну, не дарма ми ж робили оцю автоматичну байду в терафірмі, на яку ми витратили дві серії. Як же я повільно ходжу по снігу, я просто не можу. Що ж, перетворюємо наші колоди на дошки та будемо зараз щось будувати, щось вибудовувати. От аж стільки дошок ми напилили, і нас, в принципі, ще залишається чимало колод, тому і ми їх поки що отак от у бік відносимо і будемо з цього робити повноцінні блоки. Та, дошок в нас вийшло небагато, з урахуванням того, що кожна оця штучка це по тридцять два, а не шістдесят чотири, як в звичайному Майнкрафті. То так, це дійсно малувато. Ну а я поки думаю, де ж все ж таки побудувати будинок, і мені здається, що або ось тут можна зробити, або ось тут. Так, ну якщо подивитися глобально, то тут нам заважає озеро, його прибрати буде доволі складно. Там, в принципі, нам нічого не заважає, ну і в принципі виглядає як непогана ідея побудувати саме тут. Виходить, дім буде напроти вітряка і туди-сюди бігати Наче зручно. Ще я тільки що помітив, що я хочу їсти і пити. Я про це взагалі забув. Так, ну якраз їсти в нас є ячмінне борошно. Але як там робиться хліб? Боже, як я давно не грав вже. Якщо я не помиляюся, нам потрібна вода ось таким чином. Да, все вірно. Але нам потрібно трішки більше води. І ось таким чином ми дороблюємо останнє тісто. В нас виходить купа тіста, яке... Спадлюка не стакається, ну як є. І тепер ми можемо його випікти. Я готовий пожертвувати одним вугіллям, щоб швидше його випікти, використовуючи нашу вугільну яму. Тобто пам, сюди вугілля, беремо запальничку, підпалюємо цю вугільну яму і... Вона загорілась. Так. Тепер ми можемо класти тісто і в нас буде готовий хліб. Який, я сподіваюся, що хоча б по п'ять буде стакатися. Так, по п'ять він точно буде стакатися. Потрібно поїсти, поки я не помер. Ну і відповідно попити. Ух, все. Тепер ми в безпеці хоча б від голоду та спраги. Можна і поспати. Так, ну що ж, будемо починати робити наш будинок. Я думаю, десь буде вхід о, ось так от, ось тут от. І будемо виставляти ось так от блоки. Правда, вони... Угу. Вони не ставляться, бо під... Бо під сраним снігом є трава. Ага, і тобто, да, якщо трави немає, я можу поставити. Якщо є, то все. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, щось типу каркасу в мене є. Мені подобаються такі продовгуваті будинки. Для мене вони найприкольніші, найкомфортніші. Ну і, в принципі, так, а що тут ще додати? Каркас є, просто нарощуємо тепер ось таким от чином висоту. Так, ну, подібної висоти, я думаю, нам вистачить. Я думаю, можливо, зробити ще другий поверх відразу. Тому якось так. Зробимо трішки сходів, і я думаю, можна відразу щось типу ось тут от зробити на другий поверх. Ось якось таким чином. Зробимо напівблоки, щоб в нас і стеля була більша, і в принципі зекономимо, бо ну, сенс нам ставити тут повноцінні блоки, коли ми можемо поставити напівблоки. І знову ж таки, перший поверх буде більшим, а на другому поверсі будуть просто зекономлені дошки. Так, тепер я хочу зробити собі лопату, щоб вже почистити наш будинок. Робимо кам'яну лопату і йдемо відчищати від цього грьобаного снігу. Та... Навіть весь будинок не очистив, а лопата вже зламалася. Окей, тоді робимо як мінімум вікна, це те, що нам сто відсотків треба. А тут, я думаю, будуть подвійні ось такі от, два на два блоки. Ось тут я вікно не буду ставити, тут буде якась продовольча зона. А ось тут, я думаю, можна виробити прям величезне вікно. Так би мовити, рубаємо вікно в Європу. Єдине, що я не пам'ятаю, а ми навчилися вже робити скло чи ні? О, напевно, ні. О, бо робити скло в Терафірмі — це складний процес, це якийсь білий пісок, селітра, Якийсь лайм потрібно знайти, щоб зробити чотири камочка. І з цих камочків потім якусь фіга... Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Окей, завжди є вихід, якщо немає скла, то буде решітки. Та, це не настільки прикольно, але, в принципі, ну як є. Захищає, захищає, світло дає, дає. Нащо паритися над склом? Вже можна переносити, в принципі, ліжко, я думаю, воно буде десь... А чому б і ні? Мені подобається ось тут, прям під драбиною спати. У нас в будинку якось дуже і дуже темно насправді. І навіть смолоскипи не дуже рятують цю ситуацію. Хоча, як на мене, це доволі реалістично, що тут темно. Так, будинок в нас є, хоча і не повністю завершений, але, в принципі, якийсь є. А тепер я хочу ще зробити собі нормальну кузню, нормальну піч і так далі. Тому першим чином підпалюємо вугільну яму і починаємо плавити метали, а саме мідь та олово, завдяки якій в нас вийде бронза. Трішки піддамо жару, щоб було бистріше. І забираємо оці наші мідні злитки, які в нас були з попередніх серій, для того, щоб їх теж розплавити у рідку мідь. Так, і того ми наплавили три тисячі триста вісімдесят п'ять мікробарелів міді, і тепер нам потрібно додавати касетит, щоб все це перетворити на бронзу. Я не знаю максимальну ємність а, цього, як його, казанчика, але щось мені підказує, що, блін, в нас є можливість, шанси, що воно перельється. Сподіваюся, такого не відбудеться. Так, поки що в нас невідомий метал, бо нам потрібно додавати все більше і більше. Нам потрібна олова, щоб було тут вісім відсотків. Я думаю, тут вже пару шматочків зайвих, нехай буде обережно. Так, шість, окей. Тоді ці додаємо, дивимося, скільки буде ще відсотків. сім. Головне цей невідомий метал перетворити на бронзу. Все, чудово. Тепер ми можемо заливати от таким от чином нашу бронзу. Єдине, що незручно, то так, потрібно заливати кожен злиток окремо. Поки що автоматизувати цей процес ми не можемо, хоча в майбутньому ми це зробимо. Та й форм для злитків в нас не так і багато. О, ще п'ять знайшов, непогано. І ще можна одну обпалити, буде додатково. Все готово, я вам скажу навіть більше. В нас вийшло на два злитки більше. Це не те, щоб нам прям супер потрібно було, але непогано. І починаємо зварювати ці злитки. Отак будемо по шість класти, тобто три подвійних злитка. Все це відбувається елементарно, ми просто нагріваємо, поки не можна буде їх ковати. Тепер кладемо і зварюємо. І отак отим чином зварюємо ще і ще. І в нас виходить отаким от чином три подвійних. І отак от нам потрібно зробити з усіма нашими злитками. Витратив я майже все вугілля, що в мене було. В мене залишається з запасів Лише п'ять вугілля, ну і те, що залишається тут в пічці. І все, в нас останній, останній етап перед крафтом — це зварити наші листи у подвійні листи. Ну і, в принципі, все. Ми майже на пів дорозі до справжньої сталі. Окей, можна зварювати, забираємо, ставимо по два і... Пам, я забув! Молот повинен бути в руках, я навіть новий зробив для цього. Пам, о, все, вони застигли, їх більше не можна зварювати. От такі от проблемси в нас. Пум-пум і пум-пум. Готово, чітко. Все. Останнє. Пам, готове. Ух, я нарешті це зробив. Єдине, що я не знаю, а чи я можу з розігрітих листів відразу скрафтити? Чи мені потрібно їх застигати? О, ні, не потрібно. Кайф. В мене є залізний кухар досягнення. Кайф. І оця маленька штучка, яку я робив, ну, днів п'ятнадцять. <laughs> Да, це було доволі складно. Я дуже хочу їсти, а тут є цікава рибка. Вона тут заблудилася і, в принципі, мені це на руку. Привіт, рибка. О, ще одна. Кайф. Е, де вихід? Не поняв? А, фух. Я думав, мене заморозили. <laughs> А, в мене є п'ять рибок, це, в принципі, непогано. Потім їх посмажимо. Ну, а зараз я хочу зробити пічку, якщо я не помиляюся, вона робиться приблизно ось так. Типу, ми виставляємо камінчики. Тепер робимо щось типу такої труби невеликої. В принципі, чим більша труба, тим більше нам влізе. Але там є обмеження, якщо не помиляюсь, блоків вісім чи щось типу такого, ну, в принципі, цього вистачить. Так, ну, поки що, якщо не помиляюся, щось типу такого... Блін. А, наче так, наче працює. Але мені потрібно згадати, що мені потрібно туди закинути, щоб воно точно працювало. І так, першим чином, в будь-якому випадку, нам потрібна величезна купа вугілля. Благо, в мене тут є вугілля, я вже зробив вугільну яму, просто кидаємо смолоскип. Так, він підпалюється, але мені потрібна ще земля. Забираємо землю, так, тихо. І оце накриваємо все. Тепер тут буде вугілля через деякий час, а нам потрібно знайти одну з трьох руд, а саме гематит, лімоніт або магнетит. В принципі, магнетит, я не знаю, чому він називається магнетит. Тіть. Тіт. <laughs> Магнетит, нормальна назва. В принципі, магнетит — це один з найпростіших варіантів. Я думаю, я знаю навіть, де він знаходиться, тому, тому шукаємо, де я залишив своє грьобане кайло, і йдемо шукати магнетит. Попередній досвід гри в Терафірму дав мені можливість знайти легко магнетит. Це те, що нам саме і потрібно, а саме сірий чавун. Тому не будемо втрачати час і будемо фігарити цей сірий чавун. Сподіваюся, нас не завалить. Так, сірого чавуну ми накопали немало. Тепер нам потрібно що? Правильно піти до вугільної ями і сподіватися на...
Неважливо. Спо... Да я просто смолоскип хочу поставити. Сподіватися на те, що нам вистачить цього вугілля, бо магнетитову жилу ми знайшли непогано. А от на рахунок вугілля я не впевнений, що нам цього вистачить, але подивимось. Хоча ні, вугілля, я думаю, нам вистачить, а от лопати, щоб зібрати це вугілля, не сьогодні. Потім зроблю ще одну, нічого страшного. Ітого в нас майже два стаки дерев'яного вугілля, це круто. Давайте візьмемо найбільші шматочки. Я точно не пам'ятаю, яка там пропорція, чи один до одного, чи не один до одного. Але я пам'ятаю сенс, що нам просто потрібно закинути ось так, закинути вугілля, і вона там сама розбереться. Ще так закинути, ще закинути. Оу. А чому далі не росте? Не кажіть, що я зробив якось не так пічку. Чому воно не росте до самого верху? Окей. Мені потрібне моє кайло. Ні, я прям щиро не розумію, чому воно не росте, бо я закинув всі інгредієнти, що потрібні. Я навіть спробував взяти маленький магнетит, середній магнетит, різні магнетити спробував, але воно, ну, взагалі ніяк. Я не розумію, воно виросло трішки, але прям трішки. Чого воно не росте далі, не маю жодних припущень. Проте ми можемо закрити ці ворота і підпалити нарешті. І так, все вірно, все правильно. Єдине, що якщо так подивитися, то в нас виходить раз, два, три, чотири і десь п'ять, лише п'ять блоків криці. Я не знаю, що з цього вийде. Криця, якщо що, це ось такий типу залізний метал, не метал, я не знаю, але сірий чавун якось, да, якось по-дебільному воно все плавиться. Проте я пам'ятаю, що мені казали люди ще в попередніх серіях, тобто рік тому, рік тому, що краще за все робити злитки сірого чавуну і вже з них робити крицю. Типу так виходить або вигідно, або просто швидше, точно не пам'ятаю. Але чому б не зробити злитки, все рівно ця пічка буде працювати чи хвилин вісім, чи десять, точно не пам'ятаю, але плюс-мінус так, швидше восьми хвилин точно не буде. Давайте доставимо тут ще драбину, подивимося, як тут справи. А, ну тут до верху взагалі три блока не вистачає, блін, ну тут взагалі якісь понти, тут взагалі нічого не буде. Я не знаю, чому так вийшло. Давайте спробуємо зі злитками, чому б і ні. Так, переплавляємо. Па-пам. Виходить три злитки сірого чавуну. Еп, що? Е, пу-пу-пум, почекай. Потрібно все це дістати, поки я все не просрав. А чому я не можу їх залити у форму? З яких пір сірий чавун не заливається у формочку? Злиток сірого чавуну. Ну, розплавлений сірий чавун, форма злитку. Все ж вірно? Да, як завжди, якісь приколи. Окей, тоді не будемо робити злитки, тоді будемо просто отут от фігньою маятися. Ех, почекаємо пару днів, подивимося, скільки воно наплавить. Ну, через деякий час воно погасло, і тепер можемо дивитися, що тут в нас є. А є в нас тут а, Пум, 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 па-пам. П'ять штучок. Я не пам'ятаю, чи це багато, чи ні. Зараз подивимося. Ага, ну в принципі зрозуміло. Один шматочок сирої цієї залізної криці, воно в принципі дорівнює одному злитку. В принципі, якщо так подивитися, то непогано. Але знову ж таки, я не розумію, чому воно не хоче підніматися до самого верху. Тобто ми оце все закидуємо, да? Закидуємо, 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 а воно не хоче підніматися. Тепер нам потрібно розігрівати цю крицю і ковати її, в принципі, на ковадлі. Оцей сірий чавун — це абсолютно підозріла фігня, яку я не розумію, чому він не переливається у формочки. Проте, так чи інакше, ну, ладно, як є. Ми всрали три заліза, можна сказати. А тут нам потрібно поставити, вибрати, в принципі, зрозуміло що, поставити молот і якось скувати все це. Опа! І тепер зігнути, штампувати, слабо вдарити, вдарити і вдарити. Готово. Ну, тепер наступне, якщо встигнемо. Опа, навіть дві встигли, подивіться, прикол. Оці вже потрібно розігріти трішки. Потрібно зістикувати, потім раз, два, раз, два, три. Па-пам, залізо готово. Залізний вік. Вітаю вас, вітаю себе, це було доволі нудно. Опа, другий злиток є. Ну і так, погнали робити абсолютно з усіма злитками. А що ще робити? І того, в нас є величезна купа заліза, проте зараз ми його використовувати ніяк не будемо, окрім буквально одного злитку. А саме це єдиний злиток кованого заліза я хочу використати на те, щоб зробити собі залізне кайло. Тобто мені потрібно знайти трішки глини, яка була десь тут, якщо я не помиляюся. Окей, там глини ми не знайшли, зате от в цьому місці вона точно є. Тому забираємо нашу глину. І, в принципі, нам багато не потрібно, нам потрібно лише на одне кайло. І все, можемо відправлятися на базу. Підпалюємо нашу вугільну яму і па-пам, готово. Тепер нехай плавиться, ну як плавиться, нагрівається наша невипалена форма голови кайла, і відразу залізо нехай переплавляється у пустий тігель, і потім ми його перельємо і зробимо собі кайло. Тому давай, плався пошвидше. І так, формочка наша вже готова, можемо її в принципі остудити, прямо в сніг, чому б і ні. Так, сніг розтаяв, ще один сніжок. Оу. Я ідіот. Злиток кованого заліза, він же переплавляється в сірий чавун, який ми не знову не зможемо злити. Його прийдеться псувати і переливати, як невідомий метал.
А я вам ще більше скажу. Я із злитка кованого заліза зараз не зможу зробити кайло, бо нам потрібне залізне ковадло. Коротше, я зробив залізо ні для чого. Воно пови-, потрібно для ковадла, але зараз робити ковадло я точно не стану, тому... Ах, просто беремо кайло з олов'яної бронзи, йдемо копати камінчики, бо нам тупо потрібні камінчики для побудови чогось. <laughs> Погнали в ту печеру, чому б і ні. Як я міг забути, що я не можу з заліза зараз нічого зробити? Пів серії до заліза йшов, йшов і дійшов, але нічого зробити не можу. Ну а тут а, все банально і просто. Нам просто потрібні камінчики, накопати якомога більше, та і все. І при цьому бажано не попасти під, е, конкретний завал печери. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух, я аж прокинувся, блін. Щось там <laughs> підламав. Мене прям конкретно засипало. Але окей, продовжуємо копати далі. Окей, камінчиків трішки накопали. Тепер з цього всього потрібно зробити отак от подібні блоки. Я думаю, в нас вийде стаки два, можливо три. Коротше, дуже-дуже мало насправді. Довбати каміння — це доволі несправедлива робота. І того в нас вийшло... Пу-пу-пум. Ну, виходить два з половиною стаки. Якщо подивитися по шістдесят чотири, то от раз стак, два стак і половинка. В принципі, так. Тепер забираємо наші запаси дерева невеликі. І завдяки пилочці зараз робимо з них дошки. Так, тепер ми тут встановлюємо камінчики. І отут от встановлюємо опорні балки. Це не обов'язково, але я захотів зробити саме опорні балки, а не паркан. Хоча можна було все це реалізувати, звичайно, з парканом. Невелика драбина, щоб ми могли залізати. Ну і по факту те, що я хотів зробити, це встановити ось так і робити, типу, такий от дах. Залізаємо і погнали. І от якось так отут от в нас виходить вигризаний шматочок. Отут от ми прибираємо зайве. І, в принципі, те, що я хотів побудувати, побудувалося. Єдине, що нам потрібно тепер поставити опорні балки, щоб це виглядало адекватно. І все. Отак от встановлюємо напівблок, і одна балка готова, і ще додамо дві, і шикардос. Я реально хотів щось подібне, щось подібний дах, і тепер мені потрібно зробити просто гарну підлогу. Так. І так, все, що нам потрібно, тепер просто викопати... О, а я глину шукав, а вона весь час тут була. Коротше, нам потрібно викопати все це, щоб зробити нормальну, гарну, прикольну підлогу. Так. Ну, таким чином, благо в нас щось вимальовується, і вимальовується доволі непогано. Так, беремо кайло, забираємо наше ковадло. І думаю, ми його встановимо десь, ну, в принципі, прямо ось тут, чому б і ні. Також забираємо нашу міхи, чи як їх так, міхи. Все це ми теж розбираємо. Тепер можемо подобавляти освітлення, воно буде гаснути, але ми будемо його підпалювати, якщо не забудемо. Чудово, мені подобається. Єдине, що мені здається, сюди можна додати ще крутезну полицю. Стійки крафтяться елементарно, просто шість дошок і все, і в нас виходить стійка для інструментів. Поставимо сюди, напевно, каміння, чому б і ні, нормально виглядає. Ось таким чином цікаво, чи впаде булижник. О, не впав, кайф. Хоча виглядає не дуже, тому краще приберемо. А ось так якось навіть гарно. Тепер встановлюємо все, що ми тут накрафтили. Пум-пум-пум-пум. І можемо встановлювати всі наші інструменти от сюди, щоб постійно не викидати їх на землю. Бо мені постійно приходилося отак викладати інструменти, бо що? Бо правильно, інструменти не можна покласти в скриню. Ну, до речі, запальничку теж наче можна повісити, так? Так, можна і запальничку повісити, чудово. Ще два ножа і нехай буде веретено. Все, тепер в мене є повноцінна крутезна стійка. Давайте ще сюди смолоскип. Крутезна стійка з інструментами. На рахунок будинку в мене є деякі ідеї, мені здається, це не дуже всім сподобається, але я не хочу робити стандартний дім. Мені він тупо не подобається, тому я пропоную, знаєте, як зробити? Зробити з цього щось типу величезного балкону. Типу, весь другий поверх це тупо балкон. Типу так. Повстановлюємо ось тут от балки, хоча нам багато не вистачить. Потрібно назбирати нашої берези з цього складу і зробити ще більше балок. Візьмемо сокиру і візьмемо пилку. Це все, що нам потрібно для будівництва. Тепер пилка, дерево, балки готові. Погнали робити далі. Так, встановлюємо тут, тут балочки. І отут от ще дві. Сюди. І сюди. Кайф. Тепер це все просто накриваємо. Ну і залишається ще трохи, пам-пам і па-пам. Наче все, дірок в нашій стелі немає, в такому наметі, я не знаю, як це описати. Ану, чи зможу я обережно упасти? О, зміг. Кайф. Давайте приберемо руцями весь цей сніг, хоча це і довго, але як є. Хоча, нащо руцями, якщо в нас є тупо смолоскипи, давайте їх встановимо ось тут от, і сніг сам по собі розтане. Мені це подобається більше, ніж тупо другий поверх, бо, ну так, виходить, в нас все видно, все доступно, можна відстрілюватися, відбиватися, якщо на нас нападуть дикі звірі. Ну і в принципі з цього можна зробити невеликий склад. Плюс з урахуванням того, що ми не можемо зробити собі скло, то тут доволі світло, а от на цьому поверсі не дуже. Проте так чи інакше мені потрібно взяти дві лопатки і піти розчистити весь цей сніг. А тут я хочу замінити підлогу нарешті. Оцей ткацький куток я теж хочу перемістити, я не думаю, що він буде в мене стояти прямо в домі, але ось тут, от, в принципі, отут от збоку непогана ідея його і розмістити, чому б і ні. Отак, от якщо нам потрібно буде щось ткати.
Так само переносимо верстак. Один давайте встановимо прямо тут от біля пічки. Ще один встановимо всередині дома, десь прямо біля ліжка. Оцей сніг нам теж не потрібен, як і ці блоки кругляку. Давайте в першу скриню ми будемо класти все, що пов'язано в принципі з блоками, все, що схоже на блоки. В другу будемо переміщати всякі інгредієнти для крафтів, типу палочки, шкіри і камінчики, палочки і так далі. Ну а в третю скриню тупо скидувати все те, що нам не потрібно. Ну, звичайно, крім просроченого хліба. Ми його просто викинемо. У, я отримав досягнення за те, що з'їв щось просрочене. На мене голод наклали, блін, ну це було геніально, звичайно, з мого боку. Я думаю, це вогнище не чіпати, нехай воно тут і зберігається. Єдине, що я зроблю, це візьму трішечки блоків. А, вони в мене і так є. І встановлю біля вогнища от таким от е, чином. Типу місце, щоб посидіти. Оце можна прибрати. Отак от, нормальне місце, можемо ще окопати його теж, ну, нехай буде. І тепер от таким от чином ми можемо зробити собі доріжку до нашого млина. Ого, тут інший вид землі, прикол. Ну і в принципі якось так ми зробили собі доріжку. Не ідеальну, не крутезну, не мега якусь прикольну, але доріжку. А, кому розповіси, не повіриш. Я тільки що отут, от, серед цієї трави і снігу, я побачив силует вовка. От в мене якось в голові намалювався тут вовк. Не беріть в голову, в мене просто болить голова вже шосту годину, скільки я тут граю, і мені трішечки мерещиться того, чого не існувало. <laughs> Я дуже задоволений, як змінилося наше поселення, наше місце для виживання. Ми нарешті розгрібли оцей смітник, зробили отаку от чудесну кузню, непоганий дім. Ну, мені подобається, вам не знаю як, мені дуже подобається. Зробили нарешті реально крутезну кузню, мені прям подобається. Ну і все, на цьому я можу з вами прощатися. В наступних серіях ми вже будемо переходити до наступних автоматизацій, наприклад, наприклад, спойлер, оці жорна, оці, да, їх можна зробити автоматичними, вони будуть автоматично дути. Але до цього нам ще йти йти, бо нам потрібно зробити сталь, а сталь робиться доволі складно. Про те, про що я кажу, якщо ви це зможете побачити в наступній серії. Факел. Ну а щоб не пропустити наступну серію, все, що потрібно, підписатися. Ну а від вас, звичайно, чекаю лайки і коментарі, насипте активності під цим відео, щоб я розумів, що вам це подобається і мої старання проходять не дарма. Всім удачі, до нових зустрічей!